Мово ніжна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово — мати, про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім, звитяг і клекіт орлій, звук вітчизни неповторний і простий, і предковічний. Ну а третє слово — мила, буря крові, пісня вільна, і така, як пах любисток, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Володимир Самійленко. Українська мова. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того, йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була. І мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої. І в народний вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла. І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай в житті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш, хай коштовним добром вона буде у нас. Щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»